Реслери зазвичай хочуть провести чудовий фінальний матч, який би запам'ятався вболівальникам і їм самим. Але останні поєдинки цих легенд були невдалими. На відміну від футболістів чи баскетболістів, реслери часто залишаються активними до 40-50 років, а деякі навіть виходять на ринг у 60 і 70. Тож, враховуючи, що деякі реслери проводять свій останній поєдинок у пожилому віці, це не дивно, що цей поєдинок виявляється набагато нижчим, навіть найнижчих очікувань. Навіть легенди реслінгу, які зробили феноменальну кар'єру та створили незабутню спадщину, зазвичай проводили посередні фінальні поєдинки, що не має спільного, нічого спільного із середнім результатом у їхній кар'єрі. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це є 5 найгірших фінальних матчів легенд. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. Курт Енгл є одним з найталановитіших реслерів усіх часів. У нього було поєднання техніки та інтенсивності, що робило його поєдинки феноменальними. Однак фінальний матч Курта Енгла не міг більше відрізнятися від типових матчів його кар'єри. На WrestleMania 35 Барон Корбін переміг Курта Енгла в повільному та нудному поєдинку, який просто не сподобався фанатам, оскільки вони вважали, що Корбін не ідеальний хлопець для відставки Енгла. Це був один з найгірших матчів у кар'єрі Курта Енгла. Ric Flair провів свій останній матч 31 липня 2022 року, коли він об'єднався зі своїм зятем Андраде Ель Ідоло, щоб зіткнутися з Джефом Джарретом і Джеєм Літолом. Від цього матчу ніхто нічого багато не очікував, оскільки 70-річний Ric Flair не міг багато чого зробити, але все одно матч вийшов відстійним. Ric Flair брав участь у матчі довше, ніж мав бути, і було очевидно, що він ось-ось втратить свідомість або навіть гірше. Ми всі сподіваємося, що це був останній матч Ріка Флера, хоча сам Nature Boy хоче знову вийти на ринг. Останній матч у кар'єрі Брета Харта відбувся в епізоді Monday Night Raw 12 вересня 2011 року. Харт створив команду мрії разом з Джоном Сіною, що було чудово, але сам матч був поганим. Вони зіткнулися з Рикардо Родрігесом і Альберто Дель Ріо в незабутньому трихвилинному командному матчі. Насправді Хітмен був на рингу лише близько 30 секунд, хоча він влучив у шарпшутер для перемоги.
Останній матч Едді Герреро відбувся 11 листопада 2005 року у Friday Night SmackDown, тобто за 2 дні до його трагічної смерті. Герреро зіткнувся з містером Кеннеді за місце у команді SmackDown для Survivor Series. Поєдинок був тьмяним, оскільки дія на рингу була простою, тривала 4 хвилини та завершилася за допомогою ДК. Але правда, було весело бачити, як Едді Герреро шахрує, щоб перемогти. На жаль, останній виступ Едді Герреро не був нічим особливим. Останній матч Шона Майклза мав відбутися проти Андертейкера на WrestleMania 26, кар'єра проти стріка. Цей миттєвий, класичний матч був ідеальним матчем для завершення кар'єри. Однак HBK завершив кар'єру, щоб об'єднатися з Triple H, щоб зустрітися з Brothers of Destruction на Crown Jewel 2017 року. Цей матч не тільки був поганий, але й поставив під загрозу спадщину чотирьох легендарних виконавців, тобто Шон Майклз, Triple H, Кейн і Андертейкер. Той матч був кошмаром, якого вболівальники хотіли б ніколи, ніколи не бачити. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. І якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім до побачення.